Нігубов, голова Харківської обласної державної та харківської військово-цивільної адміністрації. Пане Олеже, наші вітання. Я вас вітаю. Як ви привітали сьогодні енергетиків? Чи енергетики сьогодні тримають стрій і харків'яни сьогодні зі світлом і теплом? Ну чи відзначили енергетики новими включеннями в Харкові та області? Так дійсно привітали один одного, і у нас була така неформальна знаєте домовленість. У нас є населений пункт на півночі нашої області липці, і ми домовлялися декілька місяців тому із енергетиками. І сьогодні був саме дедлайн. Що ми зможемо все ж таки подати до цього населеного пункту, який фактично з першого дня безпосередньо повномасштабного вторгнення був окупований і був без електроенергії. І ось сьогодні дійсно свою обіцянку взаємно ми. Виконали і перші 450 абонентів сімей, так би мовити, цього населеного пункту отримали таку довгоочікувану електроенергію. Ну і далі продовжимо. Ми сьогодні ось підрахували сьогодні 1560 людей. Отримали знов ж таки електроенергію. Це нові абоненти на деокупованих територіях, яким було сьогодні відновлено електропостачання. Тобто, незважаючи на своє професійне свято, вони виконують свою роботу спільно із нами, і дійсно це дуже важливо для людей. На деокупованих територіях це люди скільки без світла провели тобто, 10 місяців. Це не результат недавніх ударів. Ну але й не можна говорити, що це сталося відразу після окупації. Скільки в середньому це сталося одразу після окупації? Якщо ми говоримо про липці, 24 лютого цей населений пункт було окуповано. Більш того, там ворог розміщував свої так би мовити пункти управління, і тому на на території цього населеного пункту велися жорсткі. Безпосередньо бої, тому що ворог не відходив добровільно із території Харківської та області. Фактично, наші збройні сили відвоювали кожен метр нашої землі. І ось там саме з першого дня електроенергії не було. Ворог забезпечував собі там альтернативні джерела, так би мовити, точково. Однак цей населений пункт не мав електроенергії. Правильно ви зазначили біля 10 місяців, і хіба не це. Характеризує стійкість і незламність українців, які, попри такі умови, все одно вистоюють, тримаються і вірять у світле майбутнє абсолютно правильно. І незважаючи на ті обстріли, які в нас лунають і ось зараз. У нас у фактично прямому ефірі удар по місту Харкову. Напевно, це був ракетний удар. Зараз будемо з'ясовувати підрозділи, ДСНС будуть направлятися на місце для лікві... для ліквідації наслідків. Вас є тривало зараз. Так, зараз у нас лунає повітряна тривога і йдуть удари по місту Харкові. Коли я хотів вам зараз відповідно доповідати про оперативну обстановку, я хотів зазначити, що ударів по місту Харкову не зафіксовано однак, на, на дану хвилину це вже не так. Ворог продовжує нас обстрілювати місто Куп'янськ, Куп'янський район, місто Вовчанськ. Сьогодні постраждало 5 людей. 4 з них це працівники центральної районної лікарні, які намагаються все ж таки відновлювати свою роботу і надавати медичну допомогу нашим відповідно громадянам. Однак, ворог дістає їх і там для нього жодних там принципів немає. І е, так само у нас є дуже гострим питання. Це мінна небезпека. У нас сьогодні зафіксовано чотири випадки підриву на мінах. Е, люди е, пішли до лісосмуги. Там, тобто, підірвалися. Там підірвалася відповідно сільськогосподарська господарська техніка, тощо тому ми ще раз наголошуємо на тому, що у випадку знаходження вибухонебезпечних предметів або схожих на них, або просто незнайомих предметів, в жодному випадку не потрібно їх торкатися, приміщувати, накривати, засипати чимось, навіть користуватися мобільним телефоном біля них. Це все може спровокувати вибух. Тому одразу слід повідомляти або до ДСНС, або до національної поліції і чекати розмінування, пане Олеже. Дякуємо вам. Міці витримки харків'янам. Сподіваємося, що ви не постраждаєте під внаслідок цього обстрілу, і, в усякому разі, аби вечір був тихим і без